Друзі, всім привіт! З вами канал Легка англійська і я його ведучий Віталій. Сьогодні, мені здається, в нас дуже цікава, якщо взагалі не найцікавіша тема в англійській мові, і це допоміжні дієслова. Чому я вважаю цю тему такою цікавою? Тому що в українській мові їх взагалі немає. Взагалі немає такого концепту, як допоміжні дієслова. І нам дуже-дуже важко зрозуміти, для чого інколи в реченні стоїть допоміжне дієслово, але воно не перекладається. Чому воно там, для чого, що воно означає і чому воно не перекладається. Якщо ви раніше не чули про допоміжні дієслова, в чому я сумніваюся, але якщо все-таки не чули, то це такі слова, як do, does, have, will, is, am, are і ще декілька. В цілому всі ці дієслова є звичайними дієсловами, вони можуть використовуватися так, як і звичайні слова. Наприклад, do означає роблю або робити. Does – він робить. Наприклад, is – це є. Тобто, наприклад, я є українцем. I am a Ukrainian. Але також інколи вони повинні використатися як допоміжні дієслова, і тоді вони вже ніяк не перекладуться. Інколи може бути навіть два однакові слова в реченні. Наприклад, do you do. Тобто одне з цих слів – це допоміжне дієслово, друге – це вже просто слово робити. І перекладаєте ви тільки робити. Допоміжне дієслово ви не перекладатимете. Я вибачаюся, якщо ви чуєте цей спів птахів, я нічого не можу з ним зробити, в мене за вікном дерево і там зараз дуже-дуже багато птахів. А австралійські птахи чомусь вдвічі або й втричі голосніші, ніж наші українські, так що перепрошую. І тепер переходимо до ключового моменту. Я постараюся пояснити, для чого існують допоміжні дієслова. Отже, саме по собі слово «допоміжні» означає, що вони допомагають. Але допомагають що? Зробити англійську складнішою мовою? Ні, вони допомагають будувати речення, щоб було зрозуміло співрозмовнику, в якому часі це речення. Конструкція речення буде зразу показувати, про який час ідеться, майбутній, теперішній, теперішній продовжений і так далі. Тобто, зазвичай допоміжні дієслова допомагають показати, про який час ви говорите. В українській є аналог. Ми кажемо, наприклад, в майбутньому «я піду до школи». Отже, в українській мові ми можемо відміняти дієслова, ми можемо їх міняти на будь-який смак. Наприклад, в майбутньому піду, зараз я йду, він пішов і так далі. Тобто слово «йти» може мінятися дуже багато разів. В англійській вони вирішили так не робити. Вони вирішили замість того, щоб міняти дієслово, додати ще одне дієслово, яке якраз це і зробить. Те саме, що в нас робить зміна дієслова з йти на піду, те саме робить, наприклад, допоміжне дієслово will. Отже, I will go означає я піду. Це і все. Тобто аналог з українською, мені здається, тут дуже-дуже доречний. Ми міняємо слово, вони не міняють основне дієслово, вони просто додають ще одне, щоб показати, про який час йдеться, про яку часову конструкцію йдеться. Щоб розібратися детальніше в усіх допоміжних дієсловах, як та де їх використовувати, вже потрібно дивитися на часи англійської мови. В це відео це само собою не влізе, тому що їх є дванадцять. У мене є окремо відео про часи, і в тому відео є всі допоміжні дієслова. Всі допоміжні дієслова, які потрібно вивчити для того, щоб нормально спілкуватися англійською мовою. Але сьогодні ми все рівно наведемо кілька прикладів. Так ось, для початку скажу те, що в основному допоміжні дієслова використовуватимуться в негативних або заперечних реченнях та запитальних. Інколи в стверджувальних також, так як, наприклад, я зараз читаю I am reading. Допоміжне дієслово тут am. Тобто є, я є читаю, або я є читаючий. Ну, я не, мені не подобається так перекладати, якщо вам подобається, ви можете. Мені подобається просто казати я читаю, або я зараз читаю. І там є допоміжне дієслово am. І в той самий час в деяких інших англійських часах вже не потрібно буде ставити допоміжне дієслово, якщо у вас стверджувальне речення. Наприклад, теперішній простий, present simple. Якщо я хочу сказати кожного дня я читаю, я скажу I read every day. Для цього часу є допоміжне дієслово, це do та does, тобто два допоміжні дієслова. В даному випадку підійшло б do, тому що для я, I, ми, нам потрібно поставити do. Але в стверджувальному реченні ні. В стверджувальному реченні не потрібне допоміжне дієслово, тобто буде просто I read every day, чи що б я там не сказав. Вау, ці птахи сходять з розуму сьогодні. Так ось, продовжуємо. Також його не потрібно буде в минулому часі, в past simple. Наприклад, я читав вчора. I read yesterday. I read yesterday. Тут немає допоміжного дієслова. В цілому допоміжне дієслово для минулого часу це did, але воно не використовуватиметься у стверджувальних реченнях, тільки негативних, заперечних. Перепрошую, продовжую казати негативні весь час, хоча це неправильно. Так ось, заперечних та запитальних. Отже, наприклад, скажемо, я не читав вчора. І ми скажемо ось так. I didn't read yesterday. Ну, можна сказати повним. I did not read. Not – це не допоміжне дієслово, це просто not, ні, не. Я не робив цього. А от did – це вже допоміжне, щоб вказати на час. Тобто, якщо я просто скажу I not read, звучить просто я не читати. Тобто, як українською це неправильна граматична конструкція, це нічого не означає. Я не читати. А якщо я скажу I did not read, це означатиме я не читав. Тобто, знову ж таки, ми міняємо дієслово. Читати – читав. Вони не міняють дієслово, вони міняють слово перед ним, щоб вказати, про який час йдеться. Ще одним хорошим аналогом в українській мові я вважаю слово off. Це не допоміжне дієслово, але воно працює за схожою системою, як і допоміжні дієслова. Отже, як я і казав вам раніше, в українській ми відмінюємо дієслова. Тобто я, наприклад, хочу сказати, в мене є чашка кави. Я не кажу чашка кава, я кажу чашка кави. Тобто я змінив слово кава, щоб показати чашка чого. Отже, це родовий відмінок. Чашка чого, чашка кави. В англійській ж вони не міняють слово, знову ж таки, вони додають слово of. І це якраз створює родовий відмінок. Отже, Чашка чого? Чашка кави. A cup of coffee. Ось це слово of якраз замінює наше закінчення ем, потім слова кава. Вони не міняють слова, вони додають додаткові слова, щоб створити те саме. Це не те саме, що в українській, можливо, це візьме деякий час вашому розуму, щоб переосмислити це все і зрозуміти, що вони просто вирішили по-іншому це зробити. Це не означає, що це має бути важче або легше, це просто по-іншому. Вони по-іншому думали, коли створювали мову, і це нормально. До вас це дійде, ви зрозумієте і зможете це використовувати на ходу. Це досить легко, але потрібен час. І тепер я не залишу вас без практики. Отже, давайте пригадаємо всі допоміжні дієслова. Почнемо з теперішнього простого часу. Тут у нас do та does. Скажемо, я не читаю кожного дня. Тут ми скажемо I do not read every day або скорочення I don't read every day. Does використовується для він, вона та воно. Отже, he doesn't work on Mondays. He doesn't work on Mondays. Він не працює по понеділках. Далі, теперішній тривалий. Він використовуватиме три допоміжні дієслова is, am та are. Am використовується тільки для слова я, тобто I. I am reading. В даний момент я читаю. Is використовується для він, вона, воно. Отже, наприклад, вона зараз, скажімо, їсть. She is eating. І are використовується для вони, ми та ви. Але так як слово ви, тобто you, в англійській мові також означає і ти, тоді для нього також буде використовуватися are. Наприклад, ти зараз дивишся відео. You are watching a video. You are <laughs> watching a video, перепрошую. В майбутньому простому часі в нас допоміжне дієслово will. Воно також може перекладатися як буду, але якщо ви поставите його разом з дієсловом, то в українській ми поміняємо просто дієслово. Тобто не я буду йти, а я йтиму. Або я піду. Отже, I will go to school tomorrow. Я піду до школи завтра. I will go to school tomorrow. Тепер простий минулий час. Тут одне допоміжне дієслово did. Отже, yesterday I didn't write my homework. Вчора я не написав свою домашню роботу. I didn't або I did not write my homework. Далі, present perfect або теперішній доконаний, мій улюблений час, мабуть. Е, так ось, він використовує допоміжні дієслова have та has, які означають мати, або маю, або має і так далі. Але в даному випадку вони не будуть перекладатися. Так ось, have you got a new book? Have you got a new book? Тобто, чи отримав ти нову книгу? Отже, have використовується зі словами I, you, we, they. Друге слово в цьому часі це has. Воно використовується з він, вона, воно, he, she Та it. Так ось. He has done this. Отже, він це зробив. He has done this. Далі переходимо до минулого тривалого часу. Тут допоміжні дієслова was та were. В основному вони перекладаються як був, була, були і так далі. В даному випадку вони не перекладаються. Отже, наприклад, він читав вчора. В минулому доконаному часі ми замість слів have та has використовуємо одне слово had. Тобто минула форма як від have, так і від has є had. І вона якраз і використовуватиметься в минулому доконаному часі. Так ось, як він взагалі будується? Це одна подія в минулому сталася до іншої події в минулому. Наприклад, I had finished eating before my brother came from school. I had finished. Я закінчив їсти до того, як мій брат прийшов зі школи. Отже, в українській обидві ці події відбуваються ніби в один і той самий час. Тобто ми кажемо, а я закінчив їсти до того, як мій брат прийшов. Але дві частинки речення звучать одинаково. Тобто я закінчив їсти, мій брат прийшов. І та, і та в минулому, немає ніякої різниці. В англійській є різниця. Та, що сталося раніше, буде ще мати слово had. А та, що сталося пізніше, буде просто простий минулий час. Отже, ми пробіглися по основних допоміжних дієсловах. Звичайно, є ще. І, звичайно, цього недостатньо, щоб зрозуміти їх і як їх використовувати. Це були просто приклади для того, щоб ознайомити вас з цими дієсловами. Якщо хочете знати більше, в мене є окремі відео про окремі часи, а також є одне велике відео з усіма часами в англійській мові. І в тих, і в тих відео є всі допоміжні дієслова. Також, якщо вам цікаво розібратися з ними більше, якщо ви хочете будувати правильні, е, хороші речення в, у всіх часах в англійській мові, розібратися з допоміжними дієсловами, вперед до тих відео. Дякую вам всім за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось дане відео і побачимось у наступних. Bye, guys!